Усім самий величезний-величезний привіт. Покажу вам акції знижки, а, новорічні знижки до, а, на продукти в магазині АТБ. І хочу сказати, що ці ціни вже залишаться у минулому році, тому що вже в дві тисячі двадцять п'ятому будуть змінені ціни, все буде, мабуть, дорожче. Ну, не пам'ятаю, щоб ще ціна щось, на щось зупинилась. Покажу самі найкращі товари, найкращі продукти, тобто найкращі знижки на продукти в магазині АТБ. Акції діють до кінця року, тобто до тридцять першого включно грудня. Дякую за коментарі та за ваші вподобайки. І, звісно, я завжди біжу на яйця чотири шістдесят шість. Зі знижкою гриби печериці мариновані делюкс вісімдесят три гривні, чотириста п'ятдесят грамів, я заокруглю ті копійки до більшого. Оливки чорні, без кісточки, чотириста грамів, п'ятдесят п'ять гривень. Також є з кісточкою. Оливки зелені, фаршировані, а, з сиру блакитної пліснявою. сімдесят одна гривня, триста п'ятдесят грамів. Ананаси чотириста двадцять п'ять грамів шматочки, п'ятдесят чотири гривні. Ананаси, вибачаюсь, манго. Я дивлюсь на ананаси. Ананаси шматочки п'ятсот шістдесят п'ять грамів, п'ятдесят сім гривень. І персики, а, половинки у сиропі вісімсот двадцять грамів, вісімдесят одна гривня. Оливки чорні, а, без рідини, без кісточок, сімдесят грамів, тридцять дві гривні. Огірки мариновані, своя лінія, шістсот п'ятдесят грамів, п'ятдесят дев'ять п'ятдесят. Також зі знижкою томати чері, своя лінія, чотириста п'ятдесят грамів, п'ятдесят чотири п'ятдесят. Верес, кукурудза, чотириста, ой, вибачаюсь, триста сорок грамів, тридцять п'ять п'ятдесят. Кукуруза до, е, делюкс, тридцять вісім п'ятдесят. Горошок верес, чотириста двадцять грамів, тридцять вісім тридцять. Горошок зелений Greenhouse, тридцять шість гривень, чотириста грамів. Звичайно, цукор, кілограм двадцять вісім дев'яносто, це також ми обов'язково дивимось з вами. А ось власники карти АТБ згущене молоко а іриска можуть придбати за тридцять вісім дев'яносто. І також згущене молоко дев'ятсот грамів, звичайне. Також для власників карти АТБ дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто копійок.
Не забудьте, що хороша ціна на кухарик приправу навіть можна зараз взяти на потім, тому що в новому році вже буде ціна дорожча, двадцять три гривні двісті грамів. двадцять гривень куряча приправа Ріва сто грамів та двадцять гривень овочі, десять овочів торчин шістдесят грамів. Якщо ви ще не купували таку приправу, візьміть, спробуйте, вона вам дійсно сподобається. сорок грамів для плову двадцять сім гривень. Також до риби та до курки. Дуже хороша приправа, техаський стейк барбекю сімнадцять сорок. Хороша знижка на джафу нектари, ананасовий п'ятдесят два п'ятдесят, а ось такий можна придбати за сорок сім вісімдесят. Трішки дорожчий буде апельсин грейпфрут, три, е, літр п'ятдесят дві гривні та сорок вісім гривень гранатовий. Зі знижкою а зараз чорна вода, два літри, тридцять шість тридцять. Хто полюбляє живчик з соком яблука, також великий два літри, двадцять дев'ять дев'яносто. Ну і не міг вам не показати боржомі, хороша знижка шістдесят три гривні. Каша для малечі сто чотири гривні. Пюре для малечі сорок дві гривні. Зі знижкою також пюре Чудо-чадо по двадцять гривень п'ятдесят копійок. Від Деліція ось такі рогалики по двадцять дев'ять вісімдесят. Пакування ще менше стало, дивіться, двісті п'ятдесят грамів. Тьфу. Так, нагадаю вам, що від Рошен, Ямі Габі усі жувальні цукерки по вісімнадцять вісімдесят. Це також хороша знижка. Пташине молоко двісті сорок грамів, дев'яносто три гривні. Цукерки Асорті, день у день, торгова марка, власна марка А Т Б, двісті п'ятдесят грамів, сімдесят вісім сімдесят. Також хороша знижка на Труфолью, сто сорок шість гривень, триста грамів. В акції, бачу, розкуповують Любімов, ось така велика коробка, майже триста грамів, сто п'ятдесят три п'ятдесят. В акції Рафаело по сто сімдесят шість гривень, двісті десять грамів. Ферреро Роше двісті тридцять гривень, двісті грамів. Зі знижкою чорний та молочний шоколад Рошен дев'яносто гривень. Святкове пакування Рошен Київ вечірній сто сімдесят шість грамів, сто вісімдесят гривень. Рошен Чоколатерія сто дев'яносто грамів, сто вісімдесят гривень.
Зі знижкою ось такі конті подарункові набори сімдесят п'ять гривень двісті сорок грамів. Набір Мілка сто сорок дві гривні. Точніше, ось ці вісімдесят п'ять, а ось ці по сто сорок дві кульки. Зі знижкою вафлі «Своя лінія» одинадцять сімдесят. Дуже смачні вафлі Мотто по одинадцять гривень. От до кавуськи мені аж, знаєте, захотілося. Я чу, навіть чомусь почув аромат кави. Печиво Мілка двадцять, майже, майже дев'ятнадцять гривень, тридцять грам. В акції вафлі Рошен зі смаками, три смаки, зі смаком полуниця, ваніл та какао, тридцять гривень. Печиво Чик-Чик <laughs> від «Розумний вибір», триста грамів сорок три сорок. А печиво ось таке із згущеним молоком «Розумний вибір» п'ятдесят три сімдесят, триста п'ятдесят грамів. В акції печиво від «Своя лінія» двадцять гривень, сто двадцять грамів. Родзинка триста грамів сорок дві гривні. Тандіні печиво сто сорок грамів двадцять сім гривень, з різними смаками також. двадцять одна гривня пряники запорізькі триста грамів для власників карти А Т Б. Понавозили в цих металевих коробках, не знаю, чи хтось купував, сто п'ятдесят вісім гривень триста сорок грамів. Чесно кажучи, я колись купив дуже давно, і мені печиво, що всередині в металевій коробці, я не кажу за оцю фірму, мені не сподобалось взагалі. Дуже смачні, дійсно хочу сказати, від цей Ламбертс ці пряники, чотириста грамів вісімдесят три гривні. Печиво Мілка вісімнадцять тридцять. Навіть є шоколадна паста Мілка сто дев'яносто п'ять сорок. Кіт-кат зараз по двадцять гривень. Великий лайн батончик по двадцять вісім п'ятдесят. Від Міленіум молочний шоколад сорок один сорок. До речі, сто грамів. Батончики Нац із кавуном по двадцять шість гривень. По дванадцять п'ятдесят батончики Рошен для власників карти А Т Б. Міленіум пористий шоколад, але він дуже солодкий. Там стільки цукру багато. Зараз він в акції. тридцять три тридцять. Шоколад від Рошен Лакмі, велика плитка, дев'яносто вісім гривень тридцять копійок. Дуже багато різних смаків. Є з мигдалем, є з арахісом, є з горіхом. Зі знижкою шоколад від Корона Max Fun, тут сто п'ятдесят грамів, сімдесят шість гривень.
сорок гривень шістдесят копійок шоколад Very Peri. Також дуже сильно подорожчав Millennium, оцей Golden Nut сто грамів сорок дев'ять гривень. Шоколад Nesquik сорок два п'ятдесят. Зефір а, від Prestige триста грамів сорок три гривні. п'ятдесят гривень зефір «Своя лінія» глазурований. Хто полюбляє ось такі тістечка бісквітні від Рошен, пакування двісті сімдесят грамів шістдесят шість гривень. Зі знижкою бісквітні тістечка «Своя лінія» двісті вісімдесят грамів шістдесят сім тридцять. В магазині АТБ зараз дуже багато знижок на чай, але я вам покажу самі найкращі, найнижчі ціни, найкращі знижки на чай. І а, зараз з хорошою знижкою Грейс, чай, альпійський букет двадцять сім пакетів, сорок п'ять сімдесят. Грейс чорний заварка листовий вісімдесят грамів, п'ятдесят гривень сорок копійок. Шерлок чорний цейлонський сто грамів, майже сто, е, сімдесят дві гривні. Також можна придбати пакетований двадцять п'ять пакетів сорок дві гривні сорок копійок. Розкуповують Ліптон двадцять пакетів тридцять три гривні тридцять копійок. Чай Родина сто пакетів фруктовий шістдесят чотири гривні. Чорний чай з ароматом бергамоту Делюкс сто грамів п'ятдесят дві гривні. Чай Сонет пакетований. В сашетках тут сорок пакетів п'ятдесят вісім гривень. І також зверніть увагу, чай Ловаре. Ось ці зі знижкою фруктові. Тут пакування двадцять п'ять пакетів по сорок дві гривні вісімдесят копійок. Sun Garden, чорний чай, ромашка, лимон, двадцять п'ять пакетів сорок два вісімдесят. Також знижка на чай Граф. А, тут скільки? двадцять пакетів, погано видно. двадцять пакетів сорок дві гривні. І є ще ось такий асорті, двадцять чотири пакети, сорок дві гривні. Чай Аскольд, набір вісімдесят три гривні. Тут чотири види по сім конвертів. Tea Moments, тут також чотири смаки, шістдесят гривень тридцять копійок. В акції чай Грейс Улун, бірюзовий чай двадцять пакетів, тридцять сім тридцять. Аскольд Меліса і також фруктовий зі знижкою.
Ось такий подарунковий набір, можна сказати. Тут п'ятдесят пакетів, вісімдесят шість гривень. Hillway. А далі ми з вами швиденько подивимось каву. Форт двісті двадцять п'ять грамів, сто п'ятнадцять п'ятдесят. Форт сорок три гривні сімдесят п'ять грамів. Галка Ранок сто грамів двадцять дев'ять гривень. Кава зі Львова еспресо класичне двісті сорок грамів сто сорок два п'ятдесят. Знижка тридцять відсотків на каву Еліс, пакування двісті п'ятдесят грамів сто двадцять п'ять гривень. Еліс кава двісті десять гривень, тут п'ятсот грамів. В акції кава Пупа двісті п'ятдесят грамів сто вісімдесят сім гривень. Кава Якобс Еспресо сто двадцять п'ять гривень двісті тридцять грамів. Італія кава в зернах сто відсотків. А кава еспресо чотириста шістдесят одна гривня. Чорна карта шістдесят грамів сімдесят п'ять шістдесят. Чорна карта а, вагою сто двадцять грамів сто п'ятдесят шість сімдесят. Кава Амбасадор Стронг двісті вісімдесят грамів майже триста гривень. Нескафе Голд двісті десять грамів двісті шістдесят п'ять. Ще раз повторюсь, я заокруглюю копійки до більшого. А, так, далі у нас кава Амбасадор а, розчинна сто дев'яносто грамів у склі двісті шістдесят сім тридцять. В акції Нескафе Голд у святковому дизайні сто дев'яносто грамів двісті дев'яносто шість гривень. Кава Нескафе Голд така величезна, двісті вісімдесят грамів, триста п'ятнадцять гривень. Трішку меншу, сто двадцять грамів, можна придбати за сто сімдесят дві гривні. Хто надає перевагу Нескафе Класік двісті п'ятдесят грамів, ціна двісті тридцять один шістдесят. По-справжньому святкова знижка на Якобс Монарх у склі двісті п'ятдесят гривень, сто дев'яносто грамів, знижка п'ятдесят відсотків. Якобс Кронат Голд сто три п'ятдесят, сімдесят п'ять грамів. Карт Нуар зі смаком карамелі сто двадцять грамів, двісті шістдесят дев'ять тридцять. триста п'ятдесят три гривні велика кава Якобс Монарх двісті вісімдесят грамів. Так, мене збивають. Монарх Якобс сто двадцять грамів, двісті п'ять.
Мацюпонька Якобс Монарх двадцять грамів сорок дев'ять гривень. Така мацюпонька і така дорогенька. Для пухнастиків Гурме Голд двадцять два сімдесят. Пуріна Ван сто чотири гривні чотириста п'ятдесят грамів. В акції Шелма сухий корм сто сімдесят п'ять гривень сімсот п'ятдесят грамів. Фелікс пауч пакет п'ятнадцять. Трішки дорожче Віскас п'ятнадцять двадцять. шістнадцять тридцять Клуб чотири лапи. Подорожчали пакетики, ще буквально два тижні тому були дешевше, усі були дешевші. Найдешевший корм для пухнастиків «Розумний вибір» десять вісімдесят. Сухий корм Кетенгоф чотириста грамів тридцять шість вісімдесят. Не забудьте, що в акції хороші, дуже смачні шпроти Делюкс Латвія сто дев'яносто грамів п'ятдесят вісім сімдесят. В акції скумбрія в олії сто сімдесят грамів шістдесят три гривні. Від Делюкс тунець шматочками у власному соку сто вісімдесят п'ять грамів п'ятдесят один сімдесят. Сардина своя лінія бланшована в олії сорок шість гривень. З добавленням олії сорок три гривні. І також у томатному соусі сорок п'ять десять. Власники карти АТБ можуть придбати шинку а-ля Італія, італійська. Є дегустація на каналі цієї шинки, ми відкривали, дивилися, що там всередині. триста сорок грамів, п'ятдесят шість гривень п'ятдесят копійок, але це тільки для власників карти АТБ. Зараз в акції олія олейна вісімсот п'ятдесят грамів, шістдесят три сорок. Також можна придбати велику три літри двісті сорок три сорок. Олейна пресована, літр вісімсот, майже сто тридцять дев'ять гривень. сімдесят чотири тридцять стожар. Ой, бачите. <laughs> Чумак дев'ятсот грамів. Також зверніть увагу, хто полюбляє соуси від торгової марки Густо дев'ятнадцять гривень сто вісімдесят грамів. Часниковий по двадцять гривень. Також зі знижкою соуси від Чумак, тут двісті грамів по двадцять одній гривні. Від Оліс соус солодкий чилі, непоганий, сто вісімдесят грамів, двадцять один тридцять. Чумак, паста томатна триста грамів, шістдесят гривень сімдесят копійок. Зі знижкою кетчупи від Оліс двісті п'ятдесят грамів по сімнадцять сімдесят.
Майонез від Щедро Провансаль двадцять вісім двадцять, а є ще, ще трошки залишився. Подушка триста грамів. А від Оліс столовий майонез шістдесят сім відсотків жирності п'ятсот шістдесят грамів п'ятдесят дві гривні. Оліс майонез файний п'ятсот грамів п'ятдесят два сорок. Оліс майонез чудовий триста грамів двадцять п'ять двадцять. Також хороша знижка на майонезний соус від Щедро двадцять два сімдесят триста грамів. Це, мабуть, змінили пакування. Вермішель своя лінія швидкого приготування по вісім п'ятдесят для власників карти А Т Б. А далі молочний відділ. Йогурти від Дольче. Тут дуже багато різних смаків, тридцять один п'ятдесят. Галичина карпатський йогурт, лохина та чорниця п'ятдесят чотири п'ятдесят, тільки один смак зі знижкою. В акції йогурт своя лінія полуниця п'ятдесят дві гривні. Персик манго, вишня та черешня також п'ятдесят дві гривні. Сметана злагода п'ятнадцять відсотків жиру двісті грамів двадцять шість сімдесят. Сметана слов'яночка двадцять відсотків жирності сорок гривень шістдесят копійок триста грамів. Зі знижкою сир від своя лінія сто шістдесят грамів є вершковий. В акції сир від Комо сто п'ятдесят грамів п'ятдесят чотири гривні майже. Трішки дорожче горіховий шістдесят п'ять сімдесят. Сир Гауда сто п'ятдесят грамів пластинки порізані п'ятдесят п'ять дев'яносто. Сир Карпатські легенди сімдесят шість гривень сто п'ятдесят грамів. Зараз можна придбати від Кому бринзу та інсалата сто сімдесят грамів за п'ятдесят сім дев'яносто. Фелата, сир п'ятдесят сім гривень сто вісімдесят грамів. Це якась новинка Гауда, вона колись вже була. Ось такий сир порційний та Маасдам сто десять грамів. Того і сто десять грамів цього сиру по сто чотирнадцять гривень. Ну, дуже смачний сир для грилю двісті вісімдесят грамів сто двадцять чотири п'ятдесят. В акції плавлений сир чеддер сто тридцять грамів, вісім пластинок п'ятдесят чотири сорок, також гауда.
Зі знижкою крем-чіз від Deluxe класичний шістдесят одна гривня та з додаванням трав усі по сто сімдесят п'ять грамів. Ще одна новинка в нашому АТБ – Золотий резерв крем-сир вершковий сто сімдесят грамів. сорок дві гривні. Президент крем-сир класичний сто вісімдесят грамів шістдесят дев'ять тридцять. Сир м'який з блакитною, з блакитною пліснявою сто сімдесят грамів сто двадцять сорок. Від Комо сир до кави дуже цікавий, <laughs> треба спробувати, сорок шість сімдесят. І ще ось такий я знайшов від Джугас сир шістдесят вісім сорок. Маасдам п'ятдесят п'ять дев'яносто сто п'ятдесят грамів пластинки. Сир королівський, також пластинки сто тридцять п'ять грамів шістдесят чотири гривні. Філе своя лінія куряче двадцять три двадцять за сто грамів. Знижка тридцять відсотків на ковбаску вершкова сімдесят п'ять гривень чотириста грамів. Зі знижкою баликова від своя лінія вісімдесят одна гривня п'ятсот грамів. До пюрешки п'ятсот грамів. Першого сорту варена шістдесят шість п'ятдесят. Лікарська п'ятсот п'ятдесят грамів вищого сорту дев'яносто вісім п'ятдесят. Краківська напівкопчена двадцять шість шістдесят за сто грамів. Асорті а, від, де етикетка? Від Глобино сто вісімдесят грамів дев'яносто вісім гривень. Оселедець філе шматочками в олії своя лінія триста грамів шістдесят вісім дев'яносто. Коктейль морський шістдесят одна гривня двісті грамів своя лінія. Паста своя лінія сто вісімдесят грамів з океанічною креветкою та рибою сорок дві гривні. Своя лінія сьомга сто вісімдесят грамів сто дев'яносто сім сорок. Скумбрія рибка двадцять вісім двадцять п'ять за сто грамів без голови холодного копчення. Від Норвен сьомга двісті десять грамів двісті двадцять гривень. І також форель двісті сорок грамів двісті десять гривень. Я вам бажаю економних покупок, нехай все у вас буде добре. До наступних відео.